Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Ну і хто, як і я, вже поринув у це хобі з головою, мене зрозуміють, можливо. Як і будь-яке хобі, воно вимагає певних вкладень, тобто витрат. З досвідом починаєш розуміти переваги і мінуси різних субстратів, потребу у вірному підборі і особливо дозуванні добрив, лікуванні, освітленні, температурі, вентиляції. І це все потрібно нашим рослинкам. У кого колекція невеличка, можуть не заморочуватися і вирощувати своїх красунь просто на підвіконні. Головне додержуватися вірного поливу. А от у кого жага до цих екзотичних красунь набирає оберти, виникає купа додаткових проблем. І питання номер один «хочу таких, як у мене» немає. Та їх так багато, а я одна. Думаю, що ні для кого не таємниця, що гарні, дорослі, квітучі рослини по карману не кожному, особливо екзоти, привезені з далеких країн, а рідкісні орхідеї, які важко знайти у продажі, ще дорожчі. А нових красунь то хочеться. Тому іноді я дозволяю собі купувати рослини на розпродажах, які продавці іноді проводять. Потрапляють на розпродаж рослини з кількох причин. Наприклад, якогось сорту було завезено більше і після активного продажу їх лишилася якась кількість. Це рослини у гарному стані, переважно. Але вони потребують догляду і місця під сонцем, щоб не втратити свій товарний вигляд. Також рослини, які залишилися з попередніх завозів, можуть оцінити перед новою великою поставкою з ціллю звільнити місце. Звичайно, ніхто себе не обідить, і ці рослини не оціняють сильно, але покупцю завжди то приємно. Це такий собі маркетинговий хід. Наступна причина – це якість рослин. Дійсно, іноді рослини погано переносять доставку від теплиці до продавця і товарного вигляду вже не мають. Продавець гроші за них витратив, і йому потрібно якось їх собі компенсувати. Але він розуміє, що не зможе їх продати по повній ціні. У такому випадку оцінка залежить від стану рослини і від бачень ситуації продавцем. Наразі ви вже бачите розпаковані дві катлеї сорту Georg King. Я замовляла лише одну, але продавець запакувала мені дві за ціною однієї. Коли рослини вже не в ідеальному стані, такий жест з боку продавця завжди приємний. А тепер подивимося, що ж у наступному пакеті.
А тут у нас Леді Гага і Світ Пінк, дві катлейки. Як виявилося пізніше, Світ Пінк у одному горщику має два сіянця. Можливо, вони були заслабі і їх посадовили разом. А я ще подумала, який гарний кущик у Світ Пінк, хоч і листя якесь пом'яте, кущик виглядає пишним. Тепер я розумію, звідки ця пишність. Так, а Леді Гага теж приїхала така собі, живого коріння майже немає. Але ж це катлеї, і при вірному догляді вони і виживуть, і ростимуть, тільки потрібен час і увага. В цьому випадку багато часу. Так, можливо, людям зі слабкими нервами краще таке не дивитися. Не кожен готовий ростити рослину з розміру 1,7, а орхідеї ростуть повільно і досить довго. Що ж казати про реанімацію, коли рослини потребують не тільки підвищеної уваги, а ще й лікування. Ой, а хто це тут такий гарний? Найкращим з цієї посилки серед катлей розміру 1,7 виявився Кіку, брасо катлея. До речі, я вже помітила, що гібриди з брасаволою досить живучі і витривалі, але вони своєрідні, тому на любителя. Здається, всіх малих катлей з замовлення ми вже дістали. І оце мініатюрне щастя – Толумнія Джайрак Оранж. Взагалі-то я не любитель мініатюр, але відмовити собі у толумнії не можу. Вони настільки різноманітні, яскраві, милі, живучі, що це просто подарунок долі. А ось і наступна толумнія – червоний вельвет. При поливі толумній виявиться, що обидві мають купу живих корінців. І це не може не радувати. А у найбільшому пакунку знаходиться доросла катлея на пеньку. Оці кокосові пеньки – таке спірне і неоднозначне питання. Всі свої дорослі катлеї з літньої поставки я не втрималася і виколупала з пеньків. Посадовила у горщики у пінію і тепер шкодую. Або з самого початку якість цих рослин була поганою, що теж мало місце, або їх треба було не чіпати. Тепер я маю головний біль у вигляді реанімації. Деякі з тих рослин виглядають вже досить непогано, але більшість не дуже добре. Тому цю рослину я вирішила з пенька не знімати. Почекаю, поки вона пройде адаптацію і почне нарощувати нові корінці. А потім почекаю ще. І якщо проблем з пеньком не виникне, вона на ньому і лишиться. Ну і загальний вигляд моїх скарбів, які з часом наберуться сил, адаптуються і почнуть рости, я впевнена. Сподіваюся, відео вам сподобалося. До наступних зустрічей!